Кожного листопада у третій четверті місяця світ відзначає Міжнародний день відмови від паління No Smoking Day. Міжнародний день відмови від паління має за мету донести до людства інформацію про згубний вплив цієї звички, залучити до боротьби проти паління якомога більше людей і сприяти зниженню залежності.
Сьогодні ми поговоримо про те, що хвилює сучасну молодь, про електронні сигарети або так звані вейпи. У світі, де реклама обіцяє безпечне куріння та сучасну альтернативу звичайним сигаретам, важливо розібратися, що є міфом, а що реальність.
Часто підлітки й молоді люди вважають, що вейп – це модно, безпечно та нешкідливо. Але чи дійсно це так? Науковці, лікарі та освітяни дедалі частіше б'ють на сполох, адже електронні сигарети не лише формують нікотинову залежність, а й мають серйозний вплив на здоров'я дихальної системи, серця і мозку.
Мета нашої зустрічі – розвінчати поширені міфи, дізнатися правду про електронні сигарети та усвідомити, що справжня свобода – це не дим без тютюну, а життя без залежностей. Електронні сигарети з'явилися на ринку близько 10 років тому і швидко стали популярною заміною тютюновій продукції. Виробники стверджують, що вейпи на 95% безпечніші за звичайні сигарети. Проте їхні противники заявляють, що електронні пристрої не менш шкідливі та прищеплюють молоді звичку куріння. Ми зібрали усі факти, щоб з'ясувати, як справи насправді.
Міфи про електронні сигарети. Міф. Вейпінг повністю безпечний. Реальність. Електронні сигарети менш шкідливі, ніж звичайні, але не є повністю безпечними. Пара може містити никотин, ультрадрібні частинки, що шкодять легеням, та інші хімічні речовини, а також виникати подразнення слизової оболонки.
Незалежне лабораторне вивчення рідини для паріння доктора Мюррея Лаугесена відкрило для громадськості порівняльний аналіз вмісту такого канцерогену, як нітрозамін у нанограмах. 8,18 у вейпі, 8 у пластирі від куріння, 2 у жуйці, 11,9 у тютюновому виробі бренду Мальборо. Тому небезпеку пари відносимо до помилок про електронні сигарети. Міф. Вейпінг не викликає залежності. Реальність. Більшість рідин для вейпів містять нікотин, який викликає сильну залежність, як у звичайних сигаретах.
Міф. Вейпінг допомагає кинути курити без наслідків. Реальність. Вейпінг може бути допоміжним засобом для відмови від куріння, але часто призводить до заміни однієї залежності на іншу. Багато користувачів переходять на вейпінг, не відмовляючись від никотину.
Міф: пар від вейпу безпечний для оточуючих. Реальність: пара від електронних сигарет може містити нікотин та інші хімічні речовини, що робить її шкідливою для оточуючих, як для пасивних курців.
Міф. Безнікотинові рідини не шкодять здоров'ю. Реальність. Навіть безнікотинові рідини можуть містити хімічні речовини, що шкодять легеням, як от пропіленгліколь та гліцерин, які при нагріванні можуть викликати кашель та інші проблеми.
Реальні ризики вейпінгу. Вплив на легені. Пари електронних сигарет можуть викликати запалення, подразнення, а також сприяти розвитку хронічних захворювань легень, таких як астма та ХОЗЛ.
Вплив на серцево-судинну систему. Вейпінг може призводити до підвищення артеріального тиску, прискорення серцебиття та інших серцево-судинних проблем.
Вплив на мікрофлору. Деякі дослідження показують, що вейпінг може негативно впливати на мікрофлору кишечника.
Неоднозначність складу. Склад рідини для електронних сигарет не завжди чітко відомий, а деякі речовини можуть бути канцерогенними.
Пам'ятаймо, жоден міф не зробить шкідливу звичку безпечною. Електронні сигарети – це не про сучасність, а пастка, замаскована під тренд. Бережімо своє здоров'я, обираємо свідомість і чисте дихання, адже справжня сила молоді у здоровому способі життя.